В перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну ми всі були в відчаї, читали новини, ридали, боялись, що Київ візьмуть за три дні, як нас лякали цим. І мені здається, що всі, кого я знала, тоді поїхали з Києва. І десь через два тижні я потрапила на інтерв'ю Андрія Данилка на YouTube.
Нет, какие-то там, у которые были каски.
Світ знає його як Вірку Сердючку, зірку Євробачення. Виявилось, що він залишився в Києві, без асистентів, без охоронців, без сусідів, бо всі виїхали з будинку. Він не приховував місця свого знаходження. Він жартував протягом всього інтерв'ю, а його знає кожен російський солдат, він був зіркою в Росії. Вони б точно прийшли за ним.
Если он так хочет быть похожим на Гитлера, Путин, да? Я говорю, вот веди себя как Гитлер, да. Пойди в бункер и застрелись.
І тоді я подумала, вау, він не боїться, він не поїхав, він сидить і жартує. Ми точно переможемо. Тоді, напевно, я вперше за два тижні посміхнулась, і це був переломний момент віри для мене, я впевнена, для багатьох українців. І ми не могли не зробити історію, натхнену Андрієм Данилком, як е, таким символом київської впертості.
Про вчинок надвидатної, як для України, людини, яка зробила точно не так, вчинила точно не так, як від нього могли очікувати. Артист з великою популярністю не втік, не, не сховався, не відвернувся від глядача, тому що всі артисти, особливо дуже популярні, вони несуть відповідальність перед своєю аудиторією за свою популярність.
Їдьте за билетом. Я вас на трасі дожену.
Це вас побачила. І так, знаєте, легше стало.
Ой, і мені. Я добу ридала, а тут раз і зустріла зірку в Києві під час війни. І, знаєте, це дуже хороший знак для нас всіх.
Коли ти бачиш, що в таку страшну війну людина, маючи можливості, знову ж таки кажу, залишилася ще й одна, ти відчуваєш, що ви дуже подібні. Це з його сторони якась така сильна підтримка в даному випадку і якесь таке заспокійливе.
Я в Києві, я нікуди не поїхав. Мій позивний Дрюня безпілотник.
Ми говорили дуже багато з Андрієм про його стан, про те, як він це все переживав, і він мав хвилювання, але він казав мені, що навколо так всі хвилювалися і боялися, що я собі просто не міг дозволити боятися. Не міг дозволити, бо вони всі на мене дивляться.
Тривогою всі хороші новини.
Одною з великих удач наших це було влучання в головного героя, тобто вибір актора на головну роль. І Вячеслав Довженко, окрема любов абсолютно всіх. Ми, по-перше, не ставили для себе мети знайти чи створити один в один Андрія Данилка. Ми хотіли знайти людину, яка точно буде відповідати духовному, настроєвому образу, який ототожний, можливо, якось з Андрієм. І ну, ми одразу відчули, що це Слава. Йому вдалося створити от свій прототип, от людяність, якась така любов до свого глядача. Десь такі відтінками гумор, десь такі відтінками сприйняття людей, які навколо нього. І, звичайно, такою червоною гарною лінією лягає оця самотність головного героя. Ну, можливо, я не знаю, не буду забігати в особисте Слави, я не знаю, але в мене враження, що це йому було близько. Така, може, не настільки тотальна самотність, як у Андрія, але він відчував його. В один момент в тебе серед величезної кількості твоїх шанувальників, знайомих, впливових друзів, найближчою стає тобі людина, яка просто є консьєржем твого дому. Це настільки зворушлива історія, і ось найпрекрасніше, що, власне, це не вигадано, а це дійсно правда. І як розкриваються долі цих людей, тобто його і цього Кузьміча неймовірного. Я вперше побачила Кузьміча, коли ми вже почали зйомки. Тому що нам повезло в день, коли ми знімали в нашій локації, коли ми знімали в будинку, нашому будинку з зіркою, власне, в цей день було чергування Кузьміча. І він, звичайно, дуже інтелігентна, скромна людина.
Це наш прекрасний Кузьміч, який сьогодні тут.
Ми його познайомили з нашим Кузьмічом, а нашого Кузьміча грав просто потрясаючий Жданов, наш Віктор просто неймовірний. І в мене навіть є фотографії, де вони поруч стоять, вони спілкувалися. Одним словом, від справжнього Кузьміча ми благословіння <laughs> відправили. Коли ми знімали, і це дуже іронічно, безпосередньо в укритті, На Хрещатику, в будинку з зіркою, там, де Андрій і Кузьміч перебувають, перебували тоді під час тривог. Якраз в цей період, коли ми спустились в укриття, почалася справжня повітряна тривога. І начебто ця знімальна група знаходиться під землею в укритті, можемо продовжувати зйомку. В цей момент з, поруч з дитячого садочку привели діток в укриття, звичайно, і тому <laughs> зйомка зупинилася. В зв'язку з тим, що, ще раз кажу, у нас ми не граємо в Андрія Данилка впряму, ми не граємо в нашому сюжеті Вірку Сердючку, а будинок з зіркою лишився, то я вважаю, як і наш герой Кузьміч
Якщо з нашого будинку нарешті знімуть зірку, мені здається, він
буде залишатися будинком зіркою.